Пані Надія плете маскувальні сітки майже щодня. Ця нехитра на перший погляд робота забирає чимало часу, проте може врятувати не одне життя. Перед таким прикриттям навіть тепловізори безсилі, а робити його може навчитися кожен.
Плетемо, як йде нитка. Треба хвилькою плести. Не дуже, не дуже щільно, а так рідесенько трошки. З гарним відчуттям, що я можу бути, прислужитися своїй країні і хлопцям, тим, хто там нас захищає.
Ось так з любов'ю жінки вплітають у сітку стрічку за стрічкою, працюють по кілька змін. За всім спостерігає ось ця кікіморна. Тендітними руками робляться і кікімори, і маскувальні халати для снайперів.
Якщо бачимо, що це вже по кольору не підходить, значить бігенько мозговий штурм, да, всі дівчонки зібрались, як його переробити, хтось одну ідею дав, хтось другу, хтось третя, командна робота і все. І за два дні вже робиться те, що потрібно.
Тут всі діють і щось роблять. І приходять хлопці і кажуть, що маскувальна сітка спасла нас, тому що десять метрів від нас пройшли сепари і нас не замітили. Все, після цього більш нічого. Ти вже зранку встаєш і біжиш на ці сітки, на ці кікімори.
Бійцям на фронт відправляють маскувальні сітки, кікімори, балаклави, шкарпетки, рукавички та інші речі. До посилки кладуть невеличкі подаруночки і обов'язково листи. Теплі слова підтримки та гордості за наших воїнів. Працюють жіночки у приміщенні четвертої київської фортеці, при світлі від генератора та з теплом від ще майданівських буржуйок. Напівзруйнована історична будівля спочатку дала прихисток майданівцям, тепер волонтерам та воїнам, які приїжджають на ротацію. До речі, деякі бійці тут таки проживають по кілька днів. Щоправда, на камеру спілкуватися не бажають.
Це вони не дуже хочуть давати світитися на інтерв'ю, бо розуміють, що їм туди зараз вертатися ще. Да. Багатьом, якщо чесно, треба буде якусь психологічну пройти реабілітацію, по-любому. Тобто побачити там, якщо людина там ніколи не, не вбивала, ніколи не стріляла, і тут за деякий місяць побачити і кров, і, і самому приймати участь у вбивстві, тобто міняє, міняє зразу світогляд.
Хлопці з Нацгвардії приїхали на фронтових автівках. З собою привезли любі серцю дитячі малюнки. Тепер живуть у вежі та в наметах, а потім знову захищати Україну. Ще з березня ця фортеця слугувала прихистком для самооборони Майдану. Хлопці самостійно привели будівлю до ладу, вивезли сміття. Тут відбувались тренінги для майбутніх героїв АТО. Робота у фортеці кипить і зараз. Планують облаштувати ще кімнати. Для цього у хід ідуть навіть старі меблі. Проте в пріоритеті залишається все-таки допомога фронту.
Ми тісно співпрацюємо з усіма, бо ми самі майданівці, ми, у нас багато хлопців по різних батальйонах розкидано, у нас звідси багато хлопців пішло іменно цей. Ми з ними спілкуємося, тобто ми знаємо, що їм потрібно, і ми не дуже довіряємо тим складам, ну, які є, які збирають на склад, а потім не знати, невідомо, куди ті речі всі подівалися. А ми приймаємо участь у тому, що ми самі збираємо, самі заказуємо там буси і самі відправляємося на схід.
Нашій знімальній групі пощастило. Ми зустріли бійців, які якраз робили замовлення волонтерам. Цього разу хлопцям для прицільних пострілів терміново потрібні планшетки коректувальника артилерійського вогню. Боєць з позивним Нестор пояснює, як робити цей нехитрий пристрій. Для нього всього-навсього потрібні дитяча дощечка для пластиліну, папір і плівка аракал. Проте мають військові і більш дорогі та масштабні потреби.
На війні в артилерії планшет – це витратний матеріал. Це треба, ну, у нас зараз двадцять перше століття. Це дійсно витратний матеріал. Один планшет в мене, я з нього працюю, обчислю, інший в мене в другого номера, він тримає його за пазуху, щоб він не замерзав, ще інший стоїть на зарядці десь в машині. Вийшов з строю той, мені одразу цей. Батареї подовжує, оці ємкосні батареї додаткові. Максимальне використання технічних засобів, навіть самих примітивних, воно здатне дуже сильно заощаджувати солдатське життя, життя патріотів і воїнів.
Регулярно звідси відправляються каравани допомоги нашим воїнам на Донбас. Четверта вежа Київської фортеці вже стала мекою для бажаючих допомогти бійцям. Збирають все – їжу, медикаменти, теплий одяг, тканину для маскувальних сіток. Приносить хто скільки зможе, пригодиться все.
Це сьогодні людина поїхала зі мною, закупила п'ять ВВ. Ну, правда, не нових, але зато зимові, теплі і вони попадуть у руки.
Це фірмові.
Так, да, це фірми, ну, вони беушні, але зато по нормальній ціні. От приносять речі різні. Е, навіть гуманітарка, яка у нас є е, пральня, яка погодилася нам стирати речі. Тобто
Постільна білизна, яка не потрібна вдома, вона нам потрібна тут, тому що ми з неї і маск-халати робимо, і сітки робимо, і кікімори, і все на світі. Крім того, дуже потрібні теплі речі, перчатки, шапочки. Якщо хтось може закупити нам дуже якісну, гарну флісу, там двісті тридцять товщина або двісті шістдесят, ми будемо дуже вдячні.
Приєднатися до волонтерського руху може кожен. Пункт прийому допомоги фронту знаходиться за адресою місто Київ, вулиця Старонаводницька, два. Раді будуть усьому. Та й кожен з нас відчує, що може принести користь нашій армії. Хай це будуть прості рукавички, але вони зігріють бійця на передовій у люті морози. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».